Welcome to the DMZ. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Угу. Кулаки більше.
Тут завжди такий туман.
Тюх-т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 юх. І пух-пух, і немає.
Ага.
Домахалися. Маску знайшов. Ага.
Зброя є ще нема?
Є вже.
Ні, нема.
На.
Беру, беру, дякую.
Ось все.
І тікаю на. Це що, людина чи ні? Ні, бот.
Так, де ми, куди ми?
Магаз должен бути.
Ось люди вже тут.
Де?
Ось тут на цьому зданні.
Зверху, да.
Летять, летять, он летять.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Не розумію, куди тут залазить.
Я не пойму, як вони тут залетів.
Він десь полетів, да, вниз.
На мені людина!
One, a squad mate is down.
Да me!
Да.
One down, one down.
Kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Бо я розбила його нафіг. Там ще є. Біжить вже Тосік. Дякую.
Десь тут, сука.
Це свої. Сука.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Наверху ще один, я його звалив, ну, блядь, він встав.
Ну, плашок немає.
Наверху, на самому верху, Толянчик, там бябка є.
А, то ти цього.
Бігай десь, наче справа.
Він наверху, дивіться, щоб того не підняв.
Угу.
Так, я на кришу виліз.
На самому верху?
Да.
Значить, він спригнув десь. Де боти стріляють? Боти по ньому, мабуть, стріляють.
Чи ні, по мені.
Я не розумію, куди бігати.
Ось о, зіпка, ти наверху, маєш в виду, по зіпки залазив, Толянчик?
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of
Ні, я
Я по
operators
по сходам.
сходах, я знайшла сходи.
near your position.
На самій криші ви були?
Да.
А то він там десь був.
А це боти.
Right, sorry, I'm off the phone now. So I don't know if I
А, чувак по телефону базарив, каже, вибачився, зараз буду до своїх бігти.
Скажи, що нічого страшного, ми ждем.
Сказав, що в нього немає. Якщо це їх teammate, якщо це не інший.
Ultra One, that was a high priority target. There was a bounty contract out for him. You just secured it. Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Він міг спригнути, тільки він біля свого піднімає.
Ні! Поклала.
Внизу? О. Тю.
Та ти диви, я поклала, вже не можна залізти в рюкзака.
Та не, ти що, це не.
Та ради Бога, я ж не трогаю рюкзак.
А, ну.
Your cheeks.
Цей ребрізер.
У мене є.
Вийшли, да, це їхній третій був, то що по телефону розмовляв.
Брайсон нікому не нужен.
Ні, я не вмію.
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
А чого ти, Віталик, не береш Брайсон?
Я взяв.
Бо в нього вже ціла купа всякого.
Оце оці ваншотні, да?
Да, он магазин поїхав. Поїхали на магазині. Блядь, успінем чи ні? Ні, ні, блядь, бігом.
Оце оцей магазин? Water?
Да.
Не встигну.
Давай, давай, доганяй, давай, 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 давай.
Actual to Ultra One.
Tosik, хапайся.
ISR confirms the warlord Al Nar,
Кинь, кинь нитку.
Давай, давай, давай.
codenamed Pyro, is near your location.
Я.
He has a contract on his head.
Рюкзак есть.
Ого.
Take it if you want it.
Кидаю реселки.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Плашки беру.
Реселки візьміть.
Угу, беру, беру. А куди далі?
Так.
Заховайтесь. Їдемо якраз зараз до этого, до риби. На рибі вийдемо.
Ніфіга собі! Це він з такої дистанції кладе?
Брайсон чи що?
Да.
Да.
Жесть. Ну, тепер розумію, як вони всі грають. А де водій?
Ага.
Немає?
Хоч би поставили когось.
Щас то тут виходимо. Як ви заховайтеся, бо, блядь, як то поляна плющихи, вас можуть зверха бачить.
Хай дивляться. Ми нікого не боїмося.
Ну.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
І куди ми біжимо, Тосик?
Ну, цю ж рибу. Да?
А я не знаю, як ставити.
Да.
Ultra One, actual. Advise you equip your gas mask in this area, but keep your time on target limited.
Тут уже були люди.
Були, да.
Да, тут уже.
Треба бебку включити, значить. Вернемось до бебки, я вернусь до бебки.
О! І міна є.
Ні-ні.
Не знаю, чи ще люди є.
Vabbè, però ho portato del bot.
Є.
Включаю бебку.
Ultra One, there's a platoon of operators.
Ах ти падло!
Stay alert.
Отут.
Да.
Одягаюсь, Тосик, одягаюсь секунду.
Ось що наверху. На зеленій мітці, над вами ось сюди.
Поклала.
Блін, добий, добий. Ось, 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 ось.
Де, де, де?
Ось він ховається.
Ай, що це?
È tutto spiastrato.
Одного поклала, одного добила, одного поклала справа на криші, але він піднявся. Двойка, двойка, Тосик, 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 help!
Ultra One, killing operators will put a
Insomma, fatto col coltello.
Ще один.
contract on your head. Engage at your discretion.
Одного я положив на сусідній.
Так.
Добре, добре. І ще один на сусідній наче був.
Да. То це ж Віталик, наверно, його положив.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Візьми броніка.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Так, у нас є броніки, бери, бери.
Ні, а, все, в мене то є.
incoming.
Да.
Да, ніж спас мене.
Прикинь?
Хорошо, що два було, я один не промазав, один не попав. Поки перезаряджався, бля.
Он ще є, ще є. Сонар показав. А де він може бути?
То Віталик прибив його.
Та ось він біля мене, блядь.
Знизу, да, Віталик десь? Чи ти вже вбив його?
Та вже він одійшов.
Та я не бачу, Віталик працює. О.
Ух ти, ще хтось є.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Свалюємо. Ще хтось є десь.
Угу. Так, Віталик, я за тобою, бо я ніфіга не шарю де тут.
Ось, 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 ось.
Розбила повністю. Повністю все крило.
Сука, бля.
Допитай його, допитай, блядь.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Та ні, він один наче був.
Нема коли питати.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Я ж сонар ставила. Вийшов.
Stay sharp.
<clears throat> Собака, ти маєш?
Бешена.
Ultra One, you've been marked as a target for engaging other squads.
Так.
An enemy team is tracking you.
Заебись, надо нырять всередину. Дробаш.
Ultra One, you're entering a denied area.
Ну що, куди, хлопці, де нам треба чекати?
Stay alert.
Ага.
Така красиво.
Вниз в ліфт чи ні?
Ні-ні, тут вони можуть залізти тільки двома способами.
А ну показуй, де.
Отут збоку ось.
Угу.
І отут ось.
Угу.
Надо міни. Міни в когось є.
У мене є одна міна, давайте даю ці патрони.
Розмножу її.
Зараз кидаю міну, чекай. Чекай, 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 чекай. Де вона?
Та вже ніхто сюди не прийде. Так.
Бля, як воно взяло?
Що, взялась міна, ні?
Ні, я, блядь,
<coughs>
На.
Толянчик, а ну.
Що?
Отут, да, ти поставила отут?
Ну, де, показуй. А.
Отут десь ставлю міни.
Ultra One, you have enemy operators incoming. Prepare for contact.
Вони вже десь поблизу.
Угу.
Ну, тепер розсідайтесь по вуглам і чекаємо.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Бо вилазить вони будуть тільки в одну дірку.
Ну, фігово, звісно, коли карту не знаєш.
Єдине, що вони можуть включити оцю херню. Нас буде видно.
Броньку дала.
Опа, снайперки валять.
Звідкіля, Талянчик?
А звідки?
Ну, десь з цієї сторони.
Зліва, да?
Там, де електричка, понял.
Ні, а мені позаду дало десь.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Не вилазьте, хай йдуть.
Не бачу, не бачу.
Воно. <clears throat> Побачила.
А, ага.
Не бачу, де.
Червона мітка. Якщо піднімусь, Віталик мені вальнуть. Зараз спробую ще раз.
Та це, блін, один лежить.
Я не бачу, там туман.
Стоїть воно. Положив.
Побіжи.
Хорош, хорош.
Добить надо.
Да-да-да, добивай.
Впав, сука.
Піднявся. Встав, да. Пік.
Побігли, думаю.
Побігла. Опа, а це хто?
Ultra One, heads up.
Время, наверное, да?
We're seeing a squad of operators near your position.
А, я забуваю, я тільки недавно дізналась, що вона через час сама. <clears throat>
Він зараз втіче вже, блядь.
Ні, ну ми ж підходимо, бачиш, три полоски, значить він рядом.
Положив.
О.
Ultra One, enemy threat is low.
Хорош. Але це не всі.
Ти що, сука?
Отам один, отам один. Положив ще одного.
Хорош.
Сука, уєбки. Ти стріляв?
Але ще хант на нас висить.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
О. Ну, запав.
Бота вбийте. Цей вийшов один зразу.
<laughs> Нервози.
Бісе.
Ага. Ска.
Немає бебки?
Ні.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Саморез взять. Доти. Ну то це ще не вони, чи що?
Зараз побачимо його.
Ще один должен бути.
Ну, один ще, думаю, що є. Опа, бебка. А
Воно.
Ось.
воно він, побігли, побігли.
Побігли, побігли, бігом.
Ah, fuck off.
Ага.
Fuck off.
Kiss our ass.
Ukrainian asses.
Pass, hard pass. I want to kiss your ass, buddy.
Ultra One, an operator is requesting medical near your
Ah, were you the guys at the aquarium? Eh?
Еге.
Were you guys at the aquarium?
Що він каже?
Давай, побігай, блядь.
Ukrainian, Ukrainian.
Were you guys at the aquarium? Eh?
Ultra One, actual. High are increasing
Еге.
Guys.
in the AO. Move to an extract point before radiation spreads.
I can't understand you. What is...
I'm asking, were you at the aquarium?
Ukrainian? Do you mean Ukrainian?
No, no, no. Oh, were you at the aquarium? Aquarium.
Екваріум щось каже.
Hold on, hold on, hold on. Were you guys here?
А, з акваріума. Є.
Ah, yeah.
<laughs>
Okay, all right. <laughs> So it was you guys we were shooting at. Okay. I know where we are.
Our English not so good, so
Ah, that's fine. Where you guys from?
We are from Ukraine.
Поїхали на хан.
Ah, Ukrainian. Okay.
Yeah.
How do you say it? Fuck Putin, eh?
Fucking Putin. Fucking Russia.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Brilliant. You're all from Ukraine?
Yeah.
All of you. Ah, okay, nice. Are you guys safe there in Ukraine?
So.
Ставте тому демону, хай возьме, в нього нема.
Так я ж йому і броньку дала. <laughs> Тільки за вами тільки ці рісалки.
Okay, I hope it all comes to an end.
Супер,
All the war finish. No more.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. Ultra One, that intel shows an enemy team engaging forces in the area. They've been marked as a bounty on your tac map.
Давайте машину брать, поїхали.
Go, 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 go.
Блянчик, надо було не туди. Сюди ниряй.
Bum, bum, bum.
Сюди наліво. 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 Прямо і направо, біля заправки. Направо.
Awesome. <laughs>
То і тепер по прямій.
Лівіше.
Блядь.
Ну или прямо. Їдь, їдь. Сюди ось. Сюди, Толянчик.
Та ти, блін, за... Я вже Та я не бачу ж.
Та ну, ти ж бачиш. Не бачиш?
Ні, дорогу не бачу.
Блін, я випала, я випала.
Давай назад.
Все, все, все.
Нам жопа.
Назад і прямо, прямо сюди.
Їду, їду, їду.
Важко немає.
Наліво.
Attack helo is moving in your direction.
До цієї херні, до бебки.
Ultra One, actual. Target is half a click to your north.
Go, go, go.
Контрольте бебку, щоб мене не вбили, я включу бебку, бо зверха можуть ляпнуть. Десь біля нас уже справа.
Where's it, where's it, there? Careful.
Воно,
На криші, да?
вже все. Надо, не.
На кришу давайте вилазить по зіпки. Зіпка тут
Я не знаю, де.
Still one in here, there's still one in here.
Біля Толянчика.
On the roof.
Окей.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area.
Снайпер.
Advise moving to an extract point.
Ну, взагалі немає розуміння, де він може бути.
Він може бути отам воно в отій херні.
Він же стрибнув.
Але я його не бачу, де він зараз.
Він стрибнув вже.
One, a squad mate is down.
Хто розового, хто ляпнув?
Taking effective fire.
Bus.
Бот?
Bots?
Yeah, just bots. I'll get up the way.
Окей.
Десь в воді, наверно.
Де ця собака? Ну, вона в воді 100%. Тікає, падла. Отам щось було далі.
Bum, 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 bum.
До квадрика може бігти.
Пам-пам.
Bum, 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 bum. Dun, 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 dun.
Ось я жабу взяв.
Давай на квадрик.
I guys running away.
На квадрик.
Угу.
We needed a car, man.
Сідай, сідай.
Сідай, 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 сідай. Куди він
Go, go,
Jump, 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 jump.
поїхав?
go, go, I'll get. Oh, it can all fit in.
Дивлюсь.
Ah, Kif.
На евак поїхав, ось жаба, на еваку прямо.
Да.
Але він не може її тут включити.
Ну що, ще може, чого не може.
А чого? Може, вже включив. Десь у воді, мабуть. З криші?
Ultra One, that area is negative for extraction.
Ось о він, на криші! Отут!
Move to an alternate extract point.
Блін, впала в воду.
І він.
Де тут? На криші, на криші. Де залізти?
Він спригнув, він спригнув, він спригнув.
Де залізти?
А де спригнув?
У воду.
В шляпі такий, як заноза.
Бля.
Не бачила, куди стрибав? В воді десь.
Ultra One, the contract was pulled. You exceeded the time limit.
Короче, все.
Oh.
Ultra One, a squad taking effective fire.
Ay, ay, ay. Out in the water here, boys.
Поклала.
And go.
Knocked him.
Knocked him.
Та де він?
Отут у воді, отут.
Ти не добила? А, аж там?
Ні, він піднявся, піднявся, піднявся.
Нам надо сваливать.
Да.
Поїхали, він не виживе тут.
Поїхали.
Ні, беріть жабу, беріть жабу. Забирайте в нього жабу і свалюємо.
Так, чекаємо всіх. Де рожевий? Go, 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 go.
Go, go, go.
Так, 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 так.
Go, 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 go. Go, go, go. Ah.
Дебіл, сюди їдь.
You come to you.
Давай ви пригайте. Це хто, блядь?
Та це падло. Хай він вже цей, поїхали.
Він откисне, якщо не вспіне взяти
Булькає. Якщо ми ще встигнемо.
якусь.
У нас теж времени фігня, блін.
По воді, по воді треба було.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Та норм.
Норм іде, бо ви ж карту знаєте.
Да.
Ні, ми не встигнемо.
Boxes!
Встигнем, встигнем.
No pressure, no pressure.
You can do this.
My eyes closed, man. My eyes closed, yeah, man.
Yeah.
Не бачу нікого в вертольоті, не бачу нікого поки.
One enemy threat appears low in this area.
Ba-dum.
Take your gun.
Okay. Ah, thanks.
Self, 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 come on, come on. Hey, bro, self, come on, come on.
Та він взяв вже.
Він взяв.
No one. Time for the player he's gonna come for us.
GG.
Well played, well played.
Це що було?
What the?
Це він приїхав на этому, на...
There's loser. <laughs> Oh, that's evil, that's evil. That's wrong. I mustn't do that. Don't do that. That's naughty.
О. О, він мені цей
Це він?
Aye.
скинув, типа, да, я приймаю.
Ага, да. Ага. Так, 4.
Ну, троє.
Три.
Нормально. 3, 3, 4.